З чим ми можемо не погодитись, які моменти можуть залежно від е, е, фінансування, можливості фінансування, тому що в проєкті нової загальнодержавної програми ми взяли дійсно амбітні ціни і до кінця дві тисячі вісімнадцятого року запланували охопити лікуванням е, близько ста тридцяти чотирьох тисяч пацієнтів. Якщо переводити на е, кошти, то лише на антиретровірусну терапію у нас з державного бюджету уходить десь двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, цього року двісті тридцять чотири мільйони на Міністерство охорони здоров'я і тринадцять-чотирнадцять мільйонів на Національну академію медичних наук. Але якщо ці двісті п'ятдесят мільйонів помножити на три, це буде вже сімсот п'ятдесят мільйонів. Це та кількість пацієнтів, яка по оціночним даним нам необхідно буде охопити до дві тисячі вісімнадцятого року. Але якщо ми розширимо такі показання, як нам рекомендувала доктор Догерті, і як, які прописані в новому консолідованому керівництву, то наскільки буде спроможна країна запровадити такі нові схеми лікування? Можливо, нам необхідно буде обрати лише групи ризику або якісь інші контингенти, на які було наголошено. Чи це особи з коінфекцією, чи це діти віком до двох, до трьох років, чи, можливо, й до п'яти, чи це вагітні жінки та ті, що годують дітей. Оці питання ми з вами сьогодні повинні обговорити.
Доказових можливостей зниження ціни на певну активність і ефективного використання ресурсів за тими цінами, які нам доступні. І в цьому контексті я б хотіла поставити до дискусії питання ось в якому випадку. На сьогодні ми з вами чітко зазначаємо, що незважаючи на переважно статевий шлях передачі, групи ризику все ще є рушійною силою епідемії. Користувачі ін'єкційних наркотиків, чоловіки, що мають секс з чоловіками, як нова порівняно група в епідеміологічному процесі, і е, ситуація з вертикальною трансмісією, яка нас не може задовольнити. чотири цілих дев'ять десятих відсотка за е, когорту е, дві тисячі десятого року е, і при очікуваних двох відсотках, які ми намагаємося з вами досягти. Отже, моє бачення е, щодо нашого обговорення е, є в тому, що м, доцільно сьогодні Україні визначитися, що однією з пріоритетних зон для охоплення е, антиретровірусної терапії має не досягнення показника план по валу, тобто кількості пацієнтів, яких ми маємо взяти на лікування, а має бути реальне забезпечення пріоритетів користувачів ін'єкційних наркотиків, Вагітних жінок, при цьому я пропонувала прийняти консолідоване рішення щодо призначення під час вагітності одразу схеми на все життя, без зняття її після, скажімо так, пологів. Визначення модифікації, скажімо так, варіанту Б плюс стратегії, оскільки ми в країні не прийняли консенсусом, що ми не підтримуємо вигодовування, але тим не менше у нас є випадки передачі, і це має бути прописано в клінічних протоколах, якщо жінка відмовляється з різних причин, скажімо, від штучного вигодовування і виконує таке груді, вони мають бути захищені. Далі, це дискордантні пари. Ми почали пілот рядом, разом з мережею кілька років тому і на цьому пілоті зупинилися. А дискордантних пар у нас все більше і більше. Ми говорили про концепцію ПРЕП, тобто преекспозиційної профілактики для дискордантних пар, які звертаються, тобто певним чином пасивна політика. Я пропоную перейти до активної політики виявлення дискордантних пар і призначення в цих парах антиретровірусної терапії за життєвими показами з метою передачі, скажімо так, вірусу.